Синус, косинус, тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Звертаю вашу увагу, що значення синуса та косинуса ніколи не буде більше одиниці. А от тангенс гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого. Звертаю вашу увагу, що тангенс може бути більшим одиниці. Скориставшись тим, що синус альфа дорівнює А поділено на С, можна тоді знайти сторону А. Тоді я це повинен помножити на синус альфа. Також я можу знайти А, знаючи тангенс, в залежності від того, що в мене є в задачі. Якщо я хочу знайти прилеглий катет, то я тоді скористаюся формулою для косинуса або через тангенс. Я теж знайду b як А поділено на тангенс альфа. Я можу знайти гіпотенузу або синуса, це буде, це дорівнює А поділено на синус альфа, або через косинус.